Добрий день, маляте, всі дружні ставайте і крокувати починайте. Давайте з вами повторимо пісню Осінь в лісі. осінньому лісі я зустріла білочку, і вона мені подарувала купу горішків. І ви знайдіть у себе горішки та ставайте з ними танцювати. Ми горішки покрутили і ліхтарики зробили. Цим по білочки не сплять всіх Ой, який веселий звук, си горішки стукотять, білок веселять. Білочки присядуть трішки, по долівці горішки Досить білочки, сидіти час горішками в Покладемо ми горішки, хай вони спочинуть рішки, ну по наші пілчиня та будуть без. До нових зустрічей!